Так ось, ігри на MS-DOS. В попередньому відео ми дізнались історію створення IBM PC та її ОС, а також розвиток 16-бітних версій Windows. Хто не бачив, обов'язково подивіться, посилання буде десь ось тут, справа зверху. Це була ера обмежених інструментів, але разом з цим необмеженої креативності. Ера, що заклала основу жанрів, в які ми граємо і сьогодні. Ми згадаємо найкращі ігри, які рухали ще молоду індустрію та технології, на яких вони працювали. І відразу кажу, є аж цілих два two, dos дисклеймери. Перший, в цьому відео ми розглядаємо епоху до Windows 95. Про інші також все буде. Все буде хорошо, буде відео. А другий — це те, що я просто фізично не можу перелічити всі ігри. Тому не ображайтесь, будь ласка, якщо я не згадав про вашу улюблену. Але ви зараз ставите на паузу, і якщо така гра є, ви пишете про неї в коментарях. Може, сам факт, може, якась цікава історія, ваш особистий досвід — це найкрутіше, що може бути. Я чекаю. А так, з вами Володимир з каналу Рейхайк. Можемо починати. Перш за все розповім про один доволі потужний інструмент для дослідження цієї теми, а саме eXoDOS. Це не реклама, на жаль. Це по факту надбудова над вже знайомим нам DOSBox та лаунчером LaunchBox, який є зручним інтерфейсом для купи емуляторів і ігор. Дуже корисна штука, спрощує процес, сам користувався під час запису цього відео, тому і рекомендую. Погнали далі. Як ми вже знаємо, починалося все з тексту. Жодних кольорів, 3D чи анімацій. Лише ви, екран з рядком тексту та ваша уява. Однією з таких ігор стала Zork – текстова пригода, де ви досліджували Deep Dark Dungeon, вводячи команди на кшталт «йти на південь» або «взяти меч». Інший приклад — це вже знайома нам Microsoft Adventure. І їх було купа, як оригінальних ігор, так і портів з інших платформ, бо це був один із перших жанрів ігор, як таких саме на комп'ютерах чи мейнфреймах. Без будь-якої графіки ці ігри викликали справжній захват у гравців, адже ви самі будували детально описаний світ у своїй голові. Далі розробники почали експериментувати з додаванням графіки, хоча й доволі примітивної. Найпростіше зображення на екранах створювали за допомогою ASCII символів. Це були не кольорові пікселі, а звичайні літери і знаки. Уявіть собі лабіринти, побудовані з символів, до прикладу, решітки, через які гравець керував своїм персонажем, зазвичай позначеним простою літерою або значком равлика. Ця мінімалістична графіка відкрила нові горизонти для геймплею. Одним із найяскравіших прикладів такої гри став Rogue, портований на IBM PC 1985 року. Справжній прабатько жанру, що пізніше отримав назву Roguelike або українською рогалик.
Ні, ну ви подивіться на цей splash screen. Якби я таке побачив в 85-му році, в мене всі штани мокрі були. Рог'ю не лише пропонував дослідження процедурно згенерованих підземель, але й запровадив концепцію перманентної смерті персонажа. Він привніс новий рівень глибини в ігровий процес. Кожен новий похід у підземелля був унікальним, а гравці повинні були адаптуватися до нових умов і приймати рішення на льоту. І все це на екрані, де замість реалістичних анімацій ви бачили лише прості символи. З розвитком технологій та їх опануванням програмістами ігри почали переходити до піксельної графіки. Одним із перших жанрів, що справив величезний вплив на ігрову індустрію, стали аркади. Вони були простими, але динамічними, ідеальними для коротких сесій гри. Ну це ж було капець як круто отримати автомат з аркадного залу до себе додому, ще й в такий компактний формат і з можливістю обирати ці ігри та не платити за них свої гроші, зекономлені зі шкільних обідів. До прикладу, спочатку це був Pac-Man, портований у 1983 році. А вже на початку 90-х, після свого релізу на аркадах, портувались і Mortal Kombat, і Street Fighter, і десятки інших аркад. А знаєте, для чого я знімаю це відео? Аби зацікавити побільше людей в техніку та її історію, аби в країні було б більше інженерів, щоб ми могли своїми силами обороняти та розвивати її. Тому читайте книжки, кожен день ставайте трошки кращими, йдіть збирати дрони і не забувайте донатити на ЗСУ. Продовжуємо. А поки ми відволіклись, домашні комп'ютери почали наздоганяти ігрові консолі та аркадні автомати власними платформерами. Культовим платформером того часу є Prince of Persia 1989 року. Він визначається не тільки складністю рівнів, але й революційною анімацією. Використовуючи техніку ротоскопії, розробники змогли досягти вражаючої, я б навіть сказав, потужної, вибачте, плавності рухів персонажів, що виділяло гру серед інших платформерів. Головний герой, озброєний лише одним мечем, повинен був подолати численні пастки, ворогів і хитромудрі головоломки, щоб урятувати принцесу. Інший доволі впливовий приклад — це серія Commander Keen від молодої та ще навіть не сформованої на той час студії id Software. Так, це правильна вимова назви компанії. Ми ще не раз повернемося до цих хлопаків, бо це буквально роцкери серед розробників того часу. А щодо самої гри, то гравці брали на себе роль шкета Біллі Блейза, який подорожував космосом під псевдонімом Командор Кін, рятуючи цей світ від інопланетян та іншого космічного Criminal Scum. Ігролад виділявся яскравою, мультяшною графікою та цікавими рівнями, які пропонували не лише виклик, але й багато рофлс. The more you know time! Перед розробкою гри хлопці зробили демоверсію Super Mario Bros. 3, але їм не вдалося вмовити Nintendo інвестувати в порт гри на домашні комп'ютери. Ключова фішка цього демо — це реалізація сайд-скролінгу на ПК. Це був доволі ресурсоємкий процес, лише заточені під це домашні ігрові консолі могли дозволити собі таку розкіш. Але це було до того, як, напевно, один з найкращих програмістів ever взявся за це діло. В результаті технологію використали в своїй оригінальній грі, яка миттєво здобула успіх. Рольові ігри. Ну це там, де досліджуєш світ, розвиваєш персонажа, б'єшся з бардом в таверні, бо той не захотів розказувати анекдоти Януковича. Одна з перших ігор, релізнутих на ПК у 1981 році, була The Wizard's Castle, де ти читаєш текст, пишеш текст, тебе атакує текст, а ти відбиваєшся від тексту. Ну, все як завжди.
Це ж було вже.
Ага, було. Але раніше згадані Zork і Microsoft Adventure – це пригодницькі ігри з упором на головоломки та дослідження світу. А от RPG мають глибший геймплей, продвинуті механіки розвитку персонажа, його навичок та інвентарю з купою різних предметів. Незважаючи на ретро-вигляд, це нормальна повноцінна RPG із редактором персонажа та проробленими механіками. Єдине, вороги ніколи не переміщуються по мапі, і за бажання їх можна легко обходити. Далі починається легендарна серія Ultima. Відкриваємо список найкращих RPG ігор з 81 по 97 рік. Ultima, Ultima і ще раз Ultima. Вона вийшла за рамки класичної системи підземель і дала гравцям можливість досліджувати наземні локації величезного світу, подорожувати між містами та фортецями, взаємодіяти з NPC і вирішувати складні квести. А ще тут є космічні кораблі, бластери і машини часу. Hell yeah! І ще одна серія RPG, про яку б я хотів згадати, це Might and Magic. Вона відрізнялась хардкорністю. Гравцям доводилось боротися за виживання на кожному кроці, особливо на початку гри. Це підсилювало відчуття виклику та потребувало стратегічного планування ресурсів і характеристик своєї групи персонажів. Потуги зробити щось в 3D та від першого обличчя відбувались ще з кінця 70-х на різноманітних платформах. Це були і симулятори, і аркади, і щось схоже на шутери. Ось тут ми повертаємось до наших роцкерів з id Software. В травні 1991 року вони випускають Hover Tank 3D. В грі ми беремо роль на себе командира левітуючого танку і виконуємо місії по спасінню людей в містах, яким загрожує ядерне знищення. Головна особливість гри — це використання Технології відстеження променів для відмальовки ігрового світу. Ні, це не сучасний RTX, це алгоритм, що малював стіни та ворогів в тому чи іншому місці екрану, викидаючи те, чого гравець просто не бачить. Це капець як пришвидшило процес рендерингу, завдяки чому гра була набагато швидша, ніж всі попередники. Далі хлопці допиляли текстури, трошки доопрацювали керування та випустили Catacomb 3D у листопаді того ж 91-го. В ній ми вже грали за бойового мага, який досліджує підземелля з численними тварюками. Кастувати фаєрболи в закритому приміщенні — це гарна ідея. Я за такий двіж. Перші шутери насправді були 2,5D або псевдо 3D. Ну, як забажаєте. Ігровий рушій створював ілюзію тривимірного простору, хоча й насправді гра була 2D-лабіринтом. Все просто. Тоді не було такого поняття, як висота. Рушій малював на весь екран гарненький паралакс, а насправді весь геймплей проходив в одній лінії посеред екрану. Навіть якщо взяти редактор карт для Wolfenstein, там є лише top-down view і ліфти. Це дозволяло створювати швидкі і динамічні ігри навіть на ПК того часу. Після випуску Катакомби хлопці б хотіли створити щось нове і гучне, з кров'ю та кишками. Їм спало на думку зробити 3D ремейк стелс-пригоди 81-го року Castle Wolfenstein. Вони сильно допиляли рушій, як в плані швидкодії, так і графіки, додали двері, декорації, геймплейні механіки та збільшили різноманіття ворогів. І ось гру релізнули 5 травня 92-го року. У грі ми керуємо солдатом союзників Бей Бласковіцом, який пробивається крізь нацистські підземелля, знищуючи ворогів та шукаючи вихід із кожного рівня. Відео підозріло швидко переросло в історію id Software. Але що я зроблю? Їбучі кацапи. Але що я зроблю, якщо це дійсно був прорив за проривом? І це, бляха, одні й ті самі чуваки. Так ще й більшість шутерів того часу будуть ліцензувати рушії ігор саме наших роцкерів і будуть схожими на них. Наступним великим проривом стала гра Doom, також розроблена id Software, яка вийшла у 1993 році. Якщо Wolfenstein 3D заклав основи жанру, то Doom підняв його на новий рівень, представивши складніший level design, покращену графіку, мультиплеєр і новий підхід до створення атмосфери. Крові та насилля стало ще більше, а саундтрек — це буквально ледве легальний мікс популярного на той час метал роцку. Doom запропонувала гравцям пройти через темні, тривожні коридори, заповнені демонами та монстрами. Головний герой, безіменний морський піхотинець, опиняється на базі на Марсі, де в результаті експериментів відкрилися ворота до справжнього пекла. Гравець повинен пробиватися крізь орди ворогів, використовуючи різну зброю від дробовика до плазмових гармат і бензопили. Як ви вже знаєте, це було справді легендарно.
Швиденько нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал з мемчиками та новинами про нові відоси. Якщо хтось є в Хвіттері, можете підписатись і на Хвіттер. А ще закинути пару копійок для розвитку каналу на мою монобанку. Але це лише після донату на Сили оборони України. Поняли? Так, всі посилання в описі, погнали далі. Стратегії дали гравцям можливість не просто стріляти або досліджувати світи, а й керувати арміями, розвивати економіку та будувати імперії. Спочатку мали розвиток покрокові стратегії. Однією з найвпливовіших стала Sid Meier's Civilization, яку випустили у 1991-му. У ній гравці керували цивілізацією, починаючи з палок та каміння і закінчуючи космічними та міжконтинентальними ракетами. Гравцям доводилось не тільки розвивати свою націю, будувати міста і досліджувати нові технології, але й вести дипломатію. Кожен крок мав значення, вибір стратегії міг змінити хід вашої історії. Саме Civilization заклала основу для сучасних глобальних стратегій, де контроль над ресурсами та дипломатія так само важливі, як і військова міць. Також варто згадати ще одну класичну покрокову стратегію XCOM UFO Defense 94-го року. Гравці керували секретною організацією, яка захищала землю від інопланетного вторгнення. На глобальній карті ви будували бази, розвивали технології та відправляли солдатів на місії, де кожен хід був важливим і неправильний крок міг призвести до загибелі солдатів, яких неможливо було повернути. Гра створила унікальний баланс між стратегічною глибиною і тактичним викликом, тому стала взірцем для багатьох наступних ігор, які спиралися на її механіки та стиль. Якщо покрокові стратегії зосереджувалися на обміркованих рішеннях, то стратегії в реальному часі пропонували динамічний і швидкий геймплей, де гравцям доводилось приймати рішення на ходу. Однією із найвпливовіших можна вважати Dune 2 від Westwood Studios. Вона стала першою сучасною мейнстрімною RTS, яка заклала багато традицій цього жанру. Будуємо базу, збираємо ресурси, робимо юнітів, знищуємо всіх ворогів. Перемога! Незважаючи на те, що дії гри відбуваються у знаменитому всесвіті Дюни Френка Герберта, вона лише слабко пов'язана з сюжетом книг чи фільмів, знятих за їхніми мотивами. Warcraft Orcs and Humans у 94-му розвинув ці ідеї, додавши унікальні механіки для орків та людей і представивши кампанії для кожної сторони конфлікту. Це був початок однієї з найбільших серій в жанрі. Але справжньою революцією стала Command and Conquer, релізнута у 1995 році. Вона принесла у жанр динамічний геймплей, крутий саундтрек та, найважливіше, цікавий сюжет із відеовставками про конфлікт між глобальною оборонною ініціативою і братством Нод. Симулятори.
Один із найпопулярніших жанрів в той період. На будь-який смак та вибір. Від симулятора навідника танку чи пілота літака до містобудування і архітектора парку розваг. Ще у 1982 році перший випуск Flight Simulator від Microsoft був достатньо продвинутим, щоб відповідати вимогам FAA, надаючи гравцям повний контроль над панеллю приладів. Симулятор має безліч функцій, які можна налаштувати для будь-якого рівня досвіду, і включає в себе більш ніж 20 аеропортів з різноманітною місцевістю. Одним із найбільш амбітних симуляторів на MS-DOS був Elite 1984 року. Вона запроваджувала не лише симуляцію космічних польотів, а й цілий всесвіт для дослідження. У Elite гравці ставали космічними пілотами, досліджували планети, брали участь у космічних битвах, займались торгівлею та виконували квести. Світ гри був повністю відкритим і нелінійним. Це була одна з перших ігор, яка дала гравцям відчуття повної свободи в симуляції, і її вплив досі відчутний в таких проектах, як Star Citizen і Elite Dangerous. Одним із найвідоміших симуляторів на MS-DOS стала SimCity від Maxis. Гра запропонувала гравцям стати кличком власного міста, керуючи його розвитком і вирішуючи чи створюючи проблеми міського планування. Гравці будували дороги, встановлювали зони для житлових, комерційних і промислових районів, розвивали інфраструктуру та стежили за рівнем задоволеності жителів. Гра також моделювала різноманітні катастрофи від землетрусів до нападів гігантських монстрів. Theme Park від Bullfrog Productions стала справжнім хітом серед симуляторів, пропонуючи гравцям захопливий досвід управління парком розваг. Гравці будували атракціони, продавали їжу та сувеніри, стежили за чистотою та зручностями, а також вирішували фінансові питання. Особливістю гри була можливість не тільки створювати парк, але й контролювати все до дрібниць. Від цін на квитки до прокладання маршрутів для прибиральників. Гра відрізнялась гумором від відвідувачів, які кидаються в чергах, до таких хитрощів, як надмірне соління картоплі, щоб збільшити продаж напоїв. Хоча анімації іноді повторювались, а управління могло бути незручним, Theme Park зачарувала гравців своєю простотою та викликом, поєднуючи приємну графіку та цікавий геймплей. Ну що ж, так ми потрошку підходимо до Windows 9X. Напевне, спробую зробити два окремі відео про 95-ту та 98-му вінди. А за ними одне чи два відео про ігри на них, бо роблячи даний шматок кінематографа, я зрозумів, що стільки інформації засунути в таймлайн до 20 хвилин трошки важко. Величезне дякую за допомогу зі сценарієм моєму кенту Ліню. А на цьому все. До наступного разу!